Доброго дня, аудиторія мого каналу. Сьогодні хочу зробити огляд шліфмашинки GTM. В простонароді її називають жирафа. Будемо дивитися. Ось так вона виглядає. Мішок. Не, до речі, його не почистив, але нічого страшного. Ось так вона виглядає. Ось так. Тут встановлюються диски діаметром 220 мм. Цей диск, він не звідси. Він фірми GTM, але він не звідси. Ось так вони знімаються, вони на липучках. Ось так знімаються. Це я сам пробив отвори, бо ми замовили трошки на інший апарат. Але у нас тут 10 отворів, в які затягується повітря. І ця вся пилюка заходить у мішок. Так, що в нас є по параметрах цього жирафа? Дивимося на коробку. Дивимося на параметри. Споживча потужність 750 Вт. Доволі потужний апарат. Частота обертання 900-1800 оборотів в хвилину. Тобто ми регулюємо ці обороти на самому жирафі. А діаметр диска 214, бачите, я казав 220. Вага 4,5 кг. Вага трошки хотілося б легше, але є, маємо, що маємо. Ось тут є регулятор, він зараз стоїть на максимумі. Регулятор потужності. От 5, 4, максимальне положення макс. Я зазвичай роблю на п'ятому, на четвертому. Клавіша з блокуванням цієї клавіші, з кнопкою блокування цієї клавіші. Також Для подовження цього жирафа у нас є отакий ексцентрик, карабінчик такий. І ми витягуємо трубку, наскільки вам потрібно. Вона максимально витягується на сантиметрів 60. Ззаду є така ручка в цьому жирафі для зручності. Ну, я нею не пользуюся, вона мені незручна. Шланга приблизно метра два і мішок. Далі. Ось тут є кріплення для складання його для складання його для того, щоб транспортувати. Ось так воно, блін. Ось так воно відкривається, складається вдвоє, вдвічі і транспортується вже в цьому от ящику. Ось така защіпка. Потім ми її защолкуємо. Також є для зручності ось така от такої форми під руку, щоб ви могли впиратися в стіну чи в стелю, щоб рука, отак воно береться, щоб рука міцно зафіксувалася в цьому положенні. Тут є трубка для виводу цієї всієї пилюки в мішок. Тобто цей мотор має крильчатку. От мотор має крильчатку, яка засмокчує всю пилюку в цей мішок. Ці дроти йдуть вже на кнопку. Один на кнопку, а один вже від мотора йде. Далі. Далі. Ось така тут у нас тарілка з липучкою. З липучкою. Липучка на 10 отворів. На неї ми беремо диск. От, наприклад, 240-й.
240 диск. І вже намагаємося попасти в отвори, щоб отвори збігалися з отворами на наждачці. Є різні наждачки різних фірм. Є GTM, є. Я, наприклад, люблю Kingspor, таку фірму. Але GTM теж непогана для того, щоб ви працювали. Якщо у вас диск від іншої моделі жирафа, то можна проробити отвори вже під себе. Це я зробив невеличкі, так як цей жираф, в нього потужність велика, він затягує на боки більше, ніж через отвори. А взагалі можна зробити більші отвори. Я використовую бітку 12 мм, можна там 14-15 мм, не бітку, а алмазну коронку для плитки. І вже висверлюю ці отвори. Так це я зробив на скору руку, просто взяв викрутку і пробив ці отвори. В наборі з цим жирафом йде інструкція і додаткові щітки. Також є ремінець. Це він для того, щоб скрутити шнур. Шнура у нас, кабеля у нас примерно 3 метри. І ще в наборі є ключ на 6 шестигран. Також в наборі були додаткові диски різної зернистості. Так, також в нас є в цьому жирафі LED-підсвітка. Ось вона тут знаходиться по кругу тарілки. І дивимося, як вона світить. Ось так вона світить. Ось так вона світить, коли на стіні і нема додаткового освітлення в темноті, то воно освіщає, щоб ви бачили, де ви затерли, а де ви не затерли.
Я не буду зараз вам включати, шуміти, бо вона досить потужна і голосна. Ця шліфмашинка. Ця ручка — це, напевно, винахід GTM, тому що раніше не було оцього кільця, була кнопка десь от то і нажималося. Мені здається, що це не дуже зручно для затирання стель, трошки незручно цю ручку тримати. Також тут є такі болти. Ось тут з цієї сторони крутілка для того, щоб ви зажали положення стеля чи стіна. В інших жирафах воно по-іншому зроблене. Тут ставиться пружина, якщо ви хочете стіну, ви її знімаєте, якщо хочете стелю, надіваєте пружину, і тарілка вже в іншому положенні для того, щоб ви затирали стелю. Трубка міцна, еластична. Ще до цього жирафа можна під'єднати ось тут таким перехідником. Тут від'єднується і приєднується до пилосмока. Я спочатку працював з пилосмоком, трошки менше пилюки в цьому случаї. Ну, так як в мене пилосмок не дуже потужний, то мені здається, що мішок більш зручніше використовувати. Потужності хватає для повного всасування пилюки, і мені здається, що з мішком краще, ніж з пилосмоком. Але я не пробував на більш потужних пилосмоках. Що вам ще розказати? Ящик в нього дуже зручний. Все поміщається, все гарно. Ще кучу додаткових в ньому є місць для того, щоб щось там, бачите, тут якісь для ключа, там ще щось. Можна ще щось розмістити. Оце от місце для дисків. Тут місце для додаткових патронів, перемичок, переключень, для того, щоб ви тут все поклали. Ось так, в такому воно вигляді йде. Оця от картонна обгортка надівається на цей ящик.
От, бачите, що вони тут пишуть. Інноваційна система пиловидалення. Як працював іншим жирафом, цей жираф набагато краще видаляє пилюку. Тобто, коли ви затираєте стіну, пилюки менше, вона вся йде в мішок чи в пилосмок. Професійна система фіксації для шліфування стелі. Це те, що я вам казав, що цим барашком ви підкручуєте і міняєте кут тарілки для того, щоб затирати чи стіну, чи стелю. Поворотний кожух зі зйомним сегментом. Поворотний кожух — це в нас що? Поворотний кожух зі зйомним сегментом. А, ну це в нас тарілка, а зйомний сегмент — це наждачка. LED-підсвітка з розсіювачем. Розсіювач — це типу така матове скло, пластик. Плавний пуск. Плавний пуск є. Ви натискаєте, і воно запускається плавно, без ривків. Броньовані обмотки двигуна, це напевно, що якийсь захист є, щоб не перегрівався і щоб там все було робило нормально. Мішок для пилу, понятно, інноваційна конструкція без кутового редуктора. А, це їхня фішка. Тобто через цю інноваційну конструкцію без кутового редуктора, він прямий, цей редуктор. Тобто з мотора йде прямо вже на тарілку. Нема поворотів, нема додаткових редукторів поворотних, там, наприклад, щоб на 90 градусів завернути, воно йде прямо. І воно таким чином воно зменшує шум і зменшує надійність цієї конструкції. Тобто, чим менше деталей, чим менше шестеренок, тим більш воно надійне. Гарантія 36 місяців. Можна ремонтувати по гарантії. Ще лишається в мене 2 роки гарантії. Ось такий от ящик. Що в мене було з цим жирафом за проблеми? Коли я його купив, з напарником ми його купили, була в нас поломка. От там підшипник всередині просто розбило. Тобто підшипник цей, це його дуже слабенька Деталь його розбило, по гарантії ми не хотіли здавати його. Ми розібрали самі. Я позвонив в сервісний центр GTM, замовив ще такі самі два підшипника. Ну, один додатковий на запас. І ми самі замінили ці підшипники. І все почало робити добре. Що вам ще тут розказати? Зручний, недорогий жираф, він примерно стоїть 8,5 тисяч. Це, я думаю, що для жирафа це недорого. 4 кілограма він важить з половиною. Трошки важкуватий, якщо чесно. Але дивився я відео, що в нього такий пилосмок, така крильчатка, що навіть присмоктується до стелі. Можна тут по бокам приклеїти по контуру ізоленту широку, і тоді вже пилюка буде повністю вся засмоктуватися в мішок. Не буде розкидати його вокруг, цю пилюку. Ось такий гарний кейс в ньому. Я довольний. Мені кажеться, що він вже окупився давним-давно, і ми будемо ним користуватися. Подшипник ми заказали той самий, але в дальнішому ми його хочемо поміняти на більш дорогий, тому що це сама слаба в ньому, самий слабий елемент. І вже коли поміняємо, вже все буде чітко. Дякую вам за увагу, що дивилися мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. До побачення.